Машини за 15 тисяч доларів. 86-та Toyota, 18-19 рік. Дитинча двох компаній Subaru і Toyota. Легко тюнінгується і привертає увагу. Те, що треба молодому. Альфа Romeo Giulia, 17-18 рік. Дизайн авто за плюс-мінус 30 тисяч баксів. Комфорт салону плюс величезна кількість функцій, таких як проекція на лобове скло, камери 360, підігріви сидінь, шкіряний салон. Я відмовляюсь розуміти, чому ще досі всі не катаються на цих авто. Класика жанру, яка ніколи не вийде з моди, це є Ford Mustang. Конячка, яка виглядає як натертий до блиску підкачаний жеребець. Потужне авто, яке привертає увагу як і самиць, так і савців. Dodge Challenger 16-17 рік. Маслокар, що має величезну популярність в Америці, а тепер ще й набирає обертів в Україні. Дизайн та потужність — ось в що вклали творці цього автомобіля свої сили. Подивився? Ну які висновки зробив? Давай бігом в Boss Auto, залишай заявочку, бо замість тебе цього точно ніхто не зробить. Бігом понти ганяти, поки молодий.